Всім привіт, всім гарного дня. Хух, я в квітнику. Валера, вам вітання. Коротше кажучи, тут мені жаба цицьки дасть коло теї юки. Копаю, копаю, танцюю, танцюю. Ну не знаю, чи раду дам. Ну, то таке діло. Зараз я ще трошки, вона вже в мене хитається. Бачите? Зараз я ще трошки. Якби ж то мене тут роза, звідти троянда, звідти троянда, звідси зелені, звідти ну, та царська корона. Спробуй викопай, я ту малу теж звідси зараз вишверну. Не хочу ніякої, все. Всі юки звідси заберу. Так що якось так. Буду я працювати далі. Буду копати, буду грітися, бо в нас така дубаріна, вроді й сонечко світить, бачите, гарно. Но вже на завтра хмарно, дощ передаю з обіда. Треба нині попрацювати, щоб вспіти ті грязні роботи з болотом зробити. Бо як піде дощ, то буде капець. То зараз я трошки ще попрацюю, і я думаю, я її вже докопаю. І тоді ще та останеться, і ось там та. І напевно вже і зразу і там ту викопаю, кідроні бабушки. Бо то капець. Ось такі то справи. Я буду працювати. Так. Годинка часу і Люба справилася. Ну, десь хвилин 45. Один, другий, третій і гібіскус. Ну, гібіскус легко копати, я викопала. Ось. Три корчі готових. Зараз ще там он піду четвертого викопаю. І от там он п'ятого. Всі викопаю і всі заберу з квітника. Вони ще й тут так насходять весною. Ну, я їх буду вирубувати, бо вони мені тут не потрібні. Ось. А тут, де юки росли, посаджу розочки звідтам викопаю, трояндочки свої. І хай собі ростуть мої трояндочки, квітнуть і мене радують. Ось, так що ось таке то. Це мої квітки від Максима Гибака, ті, що от з листочками снуються, бачите. Такі листочки, такі листочки і такі листочки. А то їх та юка поглушила, вони рости не мали куди. О, а тут будуть рости собі вони тепер. Ось так. Так що ось таке то йду, туди ще там ту юку викопаю, беру городника. А там я взагалі не знаю, як викопати, бо там. Ой. Ой, а о, ще той гібіскус треба викопати, і там он ще гібіскус викопати. Забрати звідси. Тут в мене вона бідненька, але вона під самою лілією росте. Не знаю, зараз я її попробую забрати, щоб вона мені тут не заваджала. Оця моя юка. Заберу її звідси. Вишвирну також. Ось такі то справи. У нас тут ще мороз тримає.
Зараз ті гібіскуси звідси заберу і ту юку. І буде все вже, все повикопую. І я буду герой. Тільки посадити ще треба придумати де. Ось такі то справи. Ну так, друзі, юку я свою повикопувала всю, і тут викопала, і там викопала, всю повикопувала. Так, тепер я її поділила. Зараз ще оту от, то, напевно, розріжу таку на двоє. Ось отаку, о. І посаджу. А може і так і дві вкупі посаджу. Ще от один корчик є у мене. Посаджу. Тих два вже посадила. Це одна, суто одна. Тут дві вкупі. Тут дві буде вкупі, зараз посаджу. Ось. Тут одна вже в мене росте. Ось перед півниками. І зараз ще, напевно, що ось тут того посаджу одну також. Перед півниками. Ось. Так, трохи віддала я своїм сестрам тієї юки, бо я не маю де її стільки садити. Там ще її весною в мене в квітнику на сходи, слава Богу, купа. Бо я всіх корінців не викопала. Ось так юки. Зараз ось там вон ще один корч посаджу. І та тут є, і туди от далі ще один корч. І все, буде якраз добре. Один і один. А можна і два посадити, побачу. Зараз подивлюся, як я буду. І такий радок в мене буде юків перед хатою. Тут собі вони можуть рости, ділитися, гнатися до гори, як хочуть, куди хочуть. Їхнє діло. Це мій гібіскус змерз. Морози взяли. Ось. Кш. Ти вже пішла? Кш. Сколо вашу боки з котами. Кш. Ану бігом з дому. О. Ось такі то справи. Ох, моя роза цвіт не, ви не думайте. Ось таке. Мала її віддати. Що но Наді забула віддати, як віддавала. Ну ладно. Значить, не судилося, буде рости. Бо я маю дві, думала, її одну віддам, а тут гібіскус посаджу один. Ну, не знаю, напевно, що я її теж звідси викопаю одну. І посаджу тут ще отак один гібіскус і тут посаджу гібіскус. А вони приїдуть, заберуть ту розу. О, так, щось таке то. Ладненько, буду я працювати, бо ще в мене один, два курчі, а то й три. Ну, тут в мене дві розділених. О, бачите? Але тут таке діло. І ще кусок корінця відломився. Тоже думаю, втикну його в землю. Буде, буде, не буде, як буде. То таке діло. Ось, так що, ось такі то справи.
Всіх повикопувала і всі зараз повисаджую. І хай собі тут ростуть вони. Тут вони мішати точно нікому не будуть. Сливку я обрізала трохи гіляки, ті, що сюди робили тінь мені. Вон мій високоріс стоїть. Дуже гарна річ. Хто не заказав, закажіть, не пожалкуєте. Я зараз ту сливку ще трошки теж повирізаю, наведу на ній трошки лад, то може вона тоді буде краще родити. Ось, зараз трохи гіляки пообчіпулювати з неї можна зробити таке діло. І от тут такі то справи. Так що роботи повно, а я буду працювати. А вам всім поки місь пауза. Вже як дороблю все, тоді покажу. Так, дівчата, все. І хлопці, я вже юки посадила всі. Ці тут посадила. Тут я посікала, посапувала і тут посадила. Ось буде такий радок юки у мене йти. Ця тут трошки вище вийшла, ну нічого. Хай буде. Буде радок юків. А тут в ямку зараз посаджу ось цей гібіскус. О, ось такий він буде тут рости в мене. І ще є десь два, де їх поділа. Люди, де їх поділа? А о, ще два є менші, ще один треба піти там викопати в квітнику. Ну, не знаю, я, напевно, розу пострижу, і він там так останеться. Ось. Ще дві юки. Два гібіскуси посадити. Один є де посадити, а де ще один? Щось я поняття не маю. Я хотіла отут того його посадити. Але не знаю. Якось воно буде. Дасть Бог. О, так, щось такі то справи зараз посаджу. І буде робота зроблена вже з юками. Тепер ще останеться в мене сливки повикопувати, попересаджувати. Ну, сливки вже, напевно, завтра, бо то в садку, то там можна й по дощі. Добре, що я з квітника викопала юку. Тепер треба ще троянди звітам з того квітника викопати і посадити в той квітник. Ще можна отих дві великих розі. Їх вже можна по пів корча відкопати і пересадити. Зробити ще два корчі розів, трояндів. Ну, не знаю, чи я так буду робити, чи то вже на другий рік знову буде. Я вже 2 роки збираюся їх розкопати. Так, півники чи іриси я вже пообсмикувала. О, хай собі ростуть. А я буду садити далі. О, щоб воно мені все росло. А там дасться чути. Ну, там, вон, напевно, коло тієї квітки ще посаджу один гібіскус і хай росте. Так всі в радок посаджу їх. І хай вже ростуть. А що я маю робити? Я де їх маю посадити? В рові ж там ті кропиві садити не буду, там все одно нічого не росте там. Там тільки одна кропива і там груз сплошний, там нема гарної землі. Пісок і груз. Те, що вода нанесла. Тут як вода тече, вона все занамулює, Затягує піском, грузом, і воно тоді нікуди ж не виходить. Так щось таке. Ладненько, садимо гібіскус і, напевно, піду викопаю ще троянди, пересаджу. Ну, то вже, напевно, буде в другому відео. Не знаю, зараз подивлюся по хвилинах, скільки там відео виходить. Там тоді побачу, що мені як робити далі. Та є то таке. Дай Бог, щоб воно все нам поприймалося, дай Бог, щоб воно все гарно росло. Ось, ще мені сливки попересаджувати треба. Ну, сливки, напевно, я там он перед ямою зроблю другий радок дерев і посаджу два ради. Ось, щоб росли. Напевно, я так зроблю. Та й таке то. Ось такі то справоньки. А ще всі яблуні пообрізати, ще всі дерева повирізати. Ой, не знаю. Ну нічого. Дасть Бог, якось воно буде. Всім до зустрічі. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Це мої яблуньки, ті, що ми восени садили. Ось там друга. Вони гарно підросли, гарно поприймалися. Ось, хай собі ростуть, гілячки в боки попускали. Треба їх тако. Треба оцю штучку в інтернеті заказати, що тако натягуєш і гілячки тако розгинає. І треба їх буде порозгинати, щоб вона догори не росла. Ось, щоб тако на боки гілячки йшли. І все, і тоді буде порядочок. Ось такі то справи. Всім па-па, миру, спокою, затишку. І тільки з хороших новин. Ще, може, я додам хвилинку яку. Вже як все посаджу, то може ще додам. А може, вже й не буду. Буде видно по часі, скільки відео займе.